Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося бабаха fv4005. Топове пробиття від бабахи на Карелії. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Папіріоловка 266. Спробую вимовити нікнейм нашого автора реплею сьогоднішнього, дуже важко. Тренувався, як би не було. Так, і подивіться, виїжджає нова ВЗшка, БЗшка, перепрошую, 1702 хітпойнти відхватує. Відразу трішечки я перемотав, бо тому що два постріли зробив вже наш автор реплею, але вирішив не показувати оце лінія К1, К2 в праву сторону, якщо подивитися. Отам прожимали танки противника, зводився наш автореплею і жодного разу не влучив. Тож вирішив не показувати, а трішечки перемотати на саме цікавіше. 1702 хітпойнти у нас уже в кишені, і 655 ми вихопили від БЗ-72-1. Це новий танчик, який був на аукціоні, 2-5 рахунок, і ми програємо на 7000 хітпойнтів. Тож, <laughs> так, дивлячись на мінімапу, там, от подивіться, так, зводимося на ВЗшку, ПТСА у борт і 1800 званшотили ми ВЗшку. От, до речі, напиши обов'язково в коментарях, що ти думаєш <laughs> на що цього вистрілу. От, не знаю, я аж осліп. Не знаю, можливо, мені так здалося, а можливо і ні. Тому я і прошу написати в коментарях. Мені здалося, що снаряд влучив, навіть толком і не влучив в танк. А ми його званшотили, 1800 хітпонтів, повністю його злизали, забрали, відправили його в наступний бій. Оце трішечки для мене було дивне. Але нічого, 3,5 у нас вже настріляно, 4-7 рахунок. І ми чекаємо на чергового клієнтика. БЗшка тут світилася в центрі останній раз. Так, шукаємо СТБ-1, десь тут 117 хітпонтів, як би там не було, але треба мінусувати гармати, бо тому що наша команда починає програвати, як би там не було, на 7 тисяч хітпонтів. Все ж таки ми так ще і програємо. БЗшка переїжджає ближче вже до нашої ФВшки, ФВ 215Б, в нього залишається 288 хітпонтів. Раніше я за нього нічого не говорив, і зараз будуть спроби постріляти по указці, так, і відправляє снарядик наш автореплею. Дивлячись на мінімапу, він керується на мінімапі, от так по указці, в кого постріляти. Так, зводиться він по указці на Фоша 155-го. Отам показує наш автореплею, зараз маркер він поставив, Фош 155 швидше за все стоїть. І зараз будемо робити бабах. Зараз доходить до кінця наша перезарядка. І подивіться, знищено противника на Фош 155-му. Невідомо, скільки у нього було хітпонтів, але ми його званшотили. По указці, якщо це був не скіл, то що це таке? Пиши в коментарях обов'язково. 7-9 рахунок. І знову іде перезарядка. Подивіться, кого ми знаходимо. В центрі мапи ми знаходимо ФВ 4005, нашого візаві. У нього 1850 хітпонтів.
Т-57 Heavy, подивіться, як він підкрадується до нас в бортик, зводимося. І так, пробиваємо на 1802 хітпойнти, 1750 середньої шкоди за постріл, нагадую вам, 230 мм бронепробиття, і на нас їде бабаха, треба втікати, так і... Ох, боже, я аж затамував подих, аж перестав дихати. Щастить нам у цьому плані, не влучає по нам бабаха ворожа, дуже шикарно там. Як ви бачите, тут розкид на пів екрану. Так і виїжджає ворожа бабаха, от невідомо, чому вона виїжджає, як вона на перезарядці, ми заряджені повністю, так, зводимося на бабаху, зводимося у башню, і 1754 хітпойнти вилітає за постріл. У нас уже 7058 хітпойнтів, у нас уже в кишені. Подивіться, 4 шоти і 7000 настріляного. Хто таки може похвалитися, як не бабаха? Ніхто більше. Як би там не було, але так, це ситуативний танк, від ситуації він залежить, бо тому що коли крутить комп'ютер добре, коли не крутить і не крутить, зводимося на другу бабаху, так і в башту на 1828 хітпонтів. Вилітає наш наступний постріл, уже 8886 хітпонтів. Не забуваємо ще, ми званшотили Фоша 155-го, він не світився, тож нам не зарахувало жодного очка хітпонтів з Фоша 155-го ворожого. Так, ми залишаємося в три танки проти 5 танків противника. В команді противника БЗ-72-1 в топі 10 рівня. До речі, забув згадати, що нас кидає до 9 рівнів. І тут такий м'ясний сетап був. Тож нам вдалося, до речі, виконати ЛБЗ, ОБЗ, перепрошую, на ПТ-15. 8 тисяч настріляти, та, якщо я не помиляюся, 5 танків забрати і захопити або збити свою союзну базу. Тож, не знаю, швидше за все, я вже не пам'ятаю, але мені здається, що ми, на відмінно не виконаємо оце ОБЗ, але все одно 8886 завданої шкоди у нас у кишені та 11 асисту аж. Але нічого, зараз, дивлячись на мінімапу, зараз противники 100% будуть на нас наступати. Бо тому що, як я вже сказав, у нас база одна, ми її маємо дефати, маємо берегти нашу базу. І залишається 1,5 хвилини, навіть менше, до кінця бою. Якщо зійде час до кінця, то автоматично і у нас танки залишаться в живих, то автоматично ми переможемо в цьому бою. Тож зараз противники 100% будуть давити, так що вони зараз і роблять. Т-95 їде. Зараз він получає від нашого союзного Тортойса, залишається у нього 1136 хітпонтів. Зараз, швидше за все, будемо пробивати його в борт, так і не пробиваємо. 843 хітпойнти. Ви бачили, там навіть зелененьким не підсвічувалося в борту. Т-95 у нас 230 мм бронепробиття. Два у нас голдових осколково-фугасних снаряди залишаються, ті, що забирають 1750 разової шкоди за постріл, та 8 бронебійних, оці, що Забирають 1150 середньої шкоди за постріл та 310 мм бронепробиття. Так, підсвічуємо тут ЦЦшку 9 рівня, вона повністю фулова, 1900 хітпонтів. У нас вже 9729 завданої шкоди у нас вже в кишені, і залишається 20 секунд до кінця бою. Хотів сказати, до кінця захоплення бази, але ні, ніхто нашу базу не захоплює, тож, швидше за все, зараз будуть програвати противники. Якщо наші танки виживуть, то автоматично ми виграємо. Так, приїжджає ЦЦшка впритул, забирає 486 хітпонтів. Треба давати пробиття 2 секунди до кінця. Так, і 1897 хітпонтів вилітає по ЦЦшці. Ось такий у нас сьогодні топовий реплейчик, майстер, основний калібр, звичайно, 11668 завданої шкоди, 2 фраги, 1126 чистого досвіду. І ми тоді, що ми забрали Фоша 155-го, що він не підсвічувався по указці, ми з нього злизали 20 з лишнім хітпойнтиків. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, коментуй будь-який коментар для просунення відео, якомога більше людей, щоб його побачило. Та слава Україні, та до зустрічі в нових відео.